Більше одинадцяти годин безперервного звучання музики, майже сто композицій та тридцять сім колективів. Так пройшов марафон «Мистецтво, що рятує». За один день дійства організаторам вдалося зібрати майже двадцять одну тисячу гривень. Половину з цих коштів, які планували волонтери, передадуть Євгенії Напуді. Інша частина піде на потреби закарпатських військових.
Це дуже хороший результат. Ми вдячні всім, хто прийшов, щось у нас поїв, послухав музику, купив книжку. Ну, я думаю, що таких заходів має бути в Ужгороді більше. На самому початку акція була запланована так, що п'ятдесят на п'ятдесят, ми взагалі любимо цифри п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків зароблених коштів ми передамо Жені Напуді, вона вже в Ужгороді, вона вже виставила свій пост, і вже там люди дякують їй, вона дякує людям. Я сподіваюся, що все в неї буде прекрасно. І п'ятдесят відсотків, так як ем, Жені пішла на лікування, я думаю, буде справедливо, якщо ми ці п'ятдесят відсотків від заробітку передамо на лікування наших поранених. Так буде справедливо, і тоді акція матиме ще більш таку енерге-, більшу енергетику, потужнішу енергетику лікувальну, я так собі думаю.